Зранку відбулася масштабна атака на Дніпро. Чотири ракети збила наша протиповітряна оборона, але є влучання по об'єкту енергетичної інфраструктури. Внаслідок прильоту є серйозні руйнування та виникла сильна пожежа на об'єкті. Зараз вогонь приборкують майже 100 рятувальників та 20 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Наразі без світла залишаються окремі райони Дніпра, деякі громади Синельниківського, Павлоградського та Новомосковського районів. Через знеструмлену насосну станцію також є перебої водопостачання у Дніпрі, також Павлоградському, Синельниківському та Новомосковському районах. Вночі зі ствольної артилерії та градів агресор гатив по двох громадах Нікопольського району, це Мирівська та Покровська громади. Внаслідок обстрілів пошкоджено агропромислове підприємство та понівечені лінії електропередач. Тому без світла у селі Вишетарасівка залишається майже 1000 родин. Також мешканці населеного пункту залишилися без зв'язку, бо ворожі снаряди зацепили й вежу. Ремонтні бригади вже працюють та відновлюють комунікації. На щастя, минулося без постраждалих. Також над Нікопольським районом наші військові з повітряного командування «Схід» збили дрон «Камікадзе» «Шахід-136».